Лицарів доводила до дуелей, спортсменів до п'єдесталу з медалями, а товар до вашого кошика. Йдеться не про прекрасну даму, хоча й нам, жінкам, усе перелічене під силу. А про конкуренцію. Не з чуток про неї знає Іван Юнаков, київський архітектор. Конкуренція – це у нього сімейне. За красу міста він бореться разом зі старшим братом і татом.
Дело одно, одна фамилия, один бренд. В бренде много компаний, но по факту занимаемся одним процессом. Конкуренция внутренняя есть, но она, скажем так, урегулирована.
Так, об'єднавши зусилля на благо спільного імені, точніше прізвища, конкуренція внутрішня була переможена. А от до зовнішньої, між іншими компаніями, Іван радить ставитися філософськи.
Кто-то из великих сказал, что если ты во время спора начинаешь чувствовать гнев, значит, ты не за истину споришь. Вот, если идею стырили, но стырили грамотно, и эта идея очень классная именно на этом месте, то слава богу.
Мінімізувати вірогідність подібного можливо, стверджує Юлія Каменєва, маркетинг-менеджер. Потрібно лише стати рибкою у блакитному океані. Звучить патетично, але саме у цьому суть стратегії, що допоможе зробити конкуренцію неефективною.
Если человек найдет свою уникальную сторону, если в продукте появится та сторона, которой до сих пор не было на рынке, этот продукт или этот человек будет пользоваться, рыночными говоря словами, спросом. Задача стратегии Голубого океана является удержать это место, найти, например, новое или поддерживать другими факторами, но оставаться все время вот на гребне этой волны Голубого океана.
Конкуренція за власним бажанням – справа беззаперечно позитивна, а от коли ініціатива йде від верхів, запустити механізм конкуренції у колективі, як м'яча з гори пустити. Зупинити важко, а керувати взагалі практично неможливо. Тобто, розпочавши змагання за звання працівника року, можна перетворити команду співробітників у запеклих ворогів. Виходом з подібної ситуації стане проектна робота.
В проектных работах собирают людей и говорят: вы эксперты, мы ничего об этом не знаем, пожалуйста, поделитесь с нами своим мнением. И проект — это довольно успешная, скажем так, часть работы, и она лишает людей вот этих вот склок, закрытости и неприятия друг друга.
Це тільки у коханні та на війні будь-яка зброя доречна, а в роботі лише професіоналізм та взаємоповага. Тож не перетворюйте офіс на поле бою. Нехай конкуренція завжди йде вам на користь, чесних суперників і успішної погоди в офісі.